Джаші, show to me? Це вже після роботи. Приходжу додому, зазвичай Джашик дивиться телевізор.
Red.
Нема, бо Тренька його в свій культ вже <laughs> приписала, і він робить поділки з Did you make that one?
No, I made yeah.
Oh, the sister, you made this one? Ooh, rainbow. Nice.
Well, it's not rainbow.
It's not?
I just made these colors.
Just bright?
And then when we go roller skating, this is gonna glow up probably.
Wow. That's awesome.
And then my lizard is gonna glow up. Where is it?
I don't know. You put a snack on it. <laughs>
Yeah, his feet is gonna glow up and his legs.
Awesome.
Because you can see his glowing coming.
<gasps> Ooh.
And then I can stick his finger through it.
Oh, cool. Okay. Коротше, у нас сьогодні спека. Ну, хоча зараз нормальна моя погода. Діти в джакузі, ну, я не знаю, яка сама вода в басейні. Ми прийшли до Ольгиного басейну цього разу.
Mom, no.
Вероніка там. Шш, Вероніка переодягається. Джаші, in your head? Seriously?
Yeah.
You goofy!
What?
Переодягається, теж вийде до нас.
There was a cicada right there.
У нас просто після цієї чудової погоди, що у нас було, вирішило літо повернутися, і вихідні були спекотні. Завтра у нас захід, де ми презентуємо Україну в тому парку, і повинна спека бути десь 35. Закон подлості. Але вирішили нефиг ныть, приїхали до басейну. Я тільки що ще заїхала до дівчини, яка головний організатор цього заходу. Ну, сам захід організований парком, де ми будемо. Але кожна країна там має свого лідера. Ну, коротше, я нашому головному організатору привезла декор, стіл, екстра стіл, скатертину. І бо я не зможу бути прямо на початку, коли ми будемо виставляти столи, декор, але після роботи прийду і буду допомагати там, бо там будуть діти розмальовки робити, ну таке. Так що такі справи. Трошечки підтерла камеру, а то, блін, я як привид якийсь був, тут прям сяяло все.
Ну, ввечері ще більш-менш нормально. Але сьогодні на продльонці, коли я дітей вивела, то спекотненько було. Добре, що у нас павільйон там був, і там ще трошки нормально, але я хочу осені.
Сосиски туда положить можно было.
Коротше,
Возьми хотя бы один вот такой.
нібито грилю сосиски, там щось вже з цим грилем не дуже. Ну, коротше, щось трошечки підігріємо. Ольга каже, що тут людей взагалі довго вона не бачила. Коротше, ми прийшли, приходить родина, мама з дітьми. Я так, ну так я вам, бачите, рекламу зробила, то щось люди позабували, що у них басейн є. Тут, блін, літо нам підмігнуло знову. Я вас навчу. Єдине, що трошечки мене комари знайшли. Блін, я думала, що тут не дуже кусають комари, але я помилялась. Ольга красення знайшла тут, дивіться. Богомол. На квіточки так, який естет. Вечеріє. Ой, коротше, прийшли ми до Ольги в басейн, бо тут краще грил. Але він щось вже трошечки зіпсувався, поки ми сюди не ходили. Так що, але нарешті. You ready? Окей, хтось зголоднів. Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Не виходила, не збирала огірочки вже. Думаю, та вони, ну, бачите, вони вже відходять. А вони ще мені огірочки вон роблять. А? А що тут? А що тут? А тут салатні огірочки висять, наповнюються. Дай Боже. І там, і та капець який. Супер. Добре, хай наповнюється. Коротше, я вже повернулася з роботи. Якщо ви вже бачите, я не в робочій робі, я вже в національній сукні. І дітей погодувала. Їду зараз в цей парк на захід, де різні країни репрезентують свої країни. Ми репрезентуємо Україну, як бачите. Але, блін, 35 градусів у нас спека, це капець. Я так не хочу, блін, в спеці бути, але буду. Зараз вже 4:40 і спека Стоїть гарно. А я це думаю, блін, тиждень тому така гарна погода була. І на тобі. <laughs> Не пощастило трошечки. Дівчата вже фотку вислали, вже стіл поставили, чекають на людей. Так що я поїхала. Так, все, я вже під'їхала. До речі, написано, що типу повна парковка, але не зачинено. Я думаю, я все одно заїду, заїхала пусто. Поки що пусто, але він вже готується відшивати людей. Так. Ми десь там, от там, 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 от там десь. Це все знаходиться. Я йду окольними путями. От ці палатки. Окей. Добре. О, наша палатка яка шикардосна.
О, привет!
Привіт, привіт! Моя україночка. Привіт! Вон тут фоточки, наші страви, Україна, дівчина з хлопцем, наші герої. Як красиво. А тут дерево, і написано по-англійськи, і, як можна сказати, по-українськи це слово. Кохання. Які соняшники гарні.
Они не греются.
Ми повинні були розмальовувати обличчя, але нам не дозволили, бо треба особиста ліцензія для цього. Так що планів було набагато більше. У нас такий от фон позаду був, ми би це продекорували, не дозволили. Бо сказали, потрібно, щоб таке щось дуже тяжке його тримало, щоб воно не літало повсюди. От Афганістан.
And you can
How do you say mom? Because I'm a mom. How do you say mom?
Well, mama, that's pretty much like every country has the same. But there's some words that you can learn.
For example, family is родина.
Я так розумію, що це мер Талси.
Мер ходить тут гуляє, сфотався з нами. Я навіть не знала, як наш мер виглядає. There you go. А, ну, ні, да, продовжуй, продовжуй, да.
Продолжай видео.
Давай, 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 давай. Almost there. Good job. Тут Афганістан.
And you're welcome to have any Indian candy if you want.
Namaste.
Welcome to India.
Oh, India, awesome.
Yes.
Oh, Philippines, awesome. Wow, looks nice. That is, oh, what is that? <laughs> Right.
You want to try?
Sure. Hmong? We are Hmong. Hmong?
Yeah, so you just pronounce it without the H. So
Hmong. Це гірний народ коло Лаоса і В'єтнама. В них немає своєї країни, але ну, вони як їх ethnicity Hmong. Oh, Uganda, okay. Ghana. It's small Ghana.
No, it's part of it. So it's like all of
What country is this?
Is it Zomi?
Azomi?
Myanmar, formerly known as Burma.
Burma, okay. All right. And what do we have here?
Take your best guess.
My guess? Sweden and Belgium, I don't know. No, it's like, no, actually it's more like a, okay.
You got some seashells.
Caribbean something?
Close.
Close.
So it's called the Marshall Islands.
Marshall Islands. I would never guess that. Wow. Прикольно. Можна якусь красоту тут зробити. Так, і ми пішли трошки раніше, я трошечки запарилась. А, ми, бо Джуліета до нас прийшла, дітей вирішили таку спеку не виводити. Бо я думаю, не так би ви. Ну, коротше.
Good evening, everyone.
Я сподівалася, що буде всередині, а ми он на подвір'ї. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.